Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Поговоримо сьогодні про геометричні фігури. Що це за фігури? Назвіть їх. Квадрат, круг, трикутник, прямокутник. Молодці. А це що за фігури? Куля і куб. Чим вони відрізняються? Квадрат, круг, трикутник і прямокутник – плоскі фігури, а куля і куб – об'ємні. Спробуємо прокотити кулю та куб по столу. Чому одна з фігур може котитися? Так, бо їй нічого не заважає. А що мішає котитися другій фігурі? Так, кути. Якщо ми поставимо кулю перед дзеркалом, на що вона буде схожа в відображенні, поміркуйте. Так, на круг. Ану спробуйте перевірити самі. А якщо поставимо куб перед дзеркалом, на що схоже буде його відображення? Подумайте. Так, на квадрат. Теж перевірте. Дівчинка сфотографувала кулю та куб. Знайдіть правильний знімок. На що буде схожа куля на знімку? Так, на круг. А куб на що буде схожий? На квадрат. Тож де правильний знімок? Так, розумнички. Які з цих предметів нагадують кулю, а які куб? Так, комод нагадує куб, а акваріум – кулю, апельсини. Так, коробка, кавун. Молодці! З яких фігур можна зробити аплікацію? Так, із плоских. Чому? Тому що їх можна легко наклеїти. А що можна зробити з об'ємних фігур? Ну, звісно, щось побудувати, наприклад, ціле місто. Добудуйте будиночки для звіряток і розфарбуйте відповідним кольором.
У кого найвищий будинок? Так, у зайчика. А у кого найнижчий? Правильно, у мишки. Якого кольору будиночок у зайчика? Так, зелений. А у їжачка? Жовтий. А у мишки? Так, правильно, синій. З'єднайте однакові будинки. Порахуйте їх парами. Скільки пар? Так, чотири пари. Молодці. Розфарбуйте стільки пелюстків, скільки показує цифра. Розгляньте етапи будівництва будинка. Необхідно встановити порядок від початку до кінця. Так, правильно. Молодці. Чудово. Поясніть, чому кожна чашка може бути зайвою. Наприклад, ця чашка зайва, тому що вона блакитна, а всі інші червоні. А ця чашка з блюдцем. А ця чашка? Так, вона сама велика. Правильно, в цій ложка. А ця? Так, вушком розвернута в інший бік. І остання чашка. В ній чай. Молодці. Про які геометричні фігури ми сьогодні згадували? Назвіть плоскі фігури.
А які об'ємні фігури ми сьогодні згадували? Що навколишньому оточенні нагадує вам за формою кулю і куб? Подивіться уважно. Молодці! До нової зустрічі!